Майже 2 години української душі подарувала херсонцям народна артистка України Оксана Білозір. Ювілейна програма співачки «Українкою я народилася», яка підготовлена до 30-ліття творчої діяльності, стала справжнім подарунком для усіх цінителів української пісні. Під час концерту звучали і нові твори, і пісні, які вже давно стали популярними, ті, що глядацький зал завжди виконує разом із співачкою. Проте у репертуарі Оксани Білозір є й ті пісні, які вона виконує завжди.
Я взагалі змінюю дуже програму. От, це залежить від настрою, залежить від аудиторії. Це важко так спрогнозувати. Ну, але є якась така частина пісень, наприклад, пісні Ігоря Білозіра, якого немає серед нас, який трагічно загинув, його вбили. Я його пісні принципово співаю кожного концерту.
Наступного року Оксана Білозір буде святкувати вже інший ювілей – 35-ліття творчої діяльності. Вона відзначає, що з тих пір, як вона розпочала співочу кар'єру солісткою вокально-інструментального ансамблю «Ватра», і до нинішніх часів багато чого змінилося в її творчому доробку. Змінилися і теми пісень, вже хочеться співати про інше.
Про зрілі, серйозні, красиві речі, про душевні пісні, про глибокі почуття. Ну і, звичайно, перші пісні є в моєму концерті, тому що люди їх просять, люди їх хочуть чути. Це якась ностальгія і багато з тими піснями пов'язано. Ось тому я на наступний рік, в 2014 році, буду святкувати вже 35 років своєї творчої діяльності.
Проте, не дивлячись на зміни, глядачі у кіноконцертному залі «Ювілейний», де проходив концерт Оксани Білозір, були в полоні її чарівного голосу. Для когось її пісні – це відголоски дитинства, а для когось – символ патріотизму та незламності нації.
Это настоящая патриотка Украины, где весь репертуар песен, она именно, будем говорить словом, прославляет Украину. Я думаю, что это цвет, это нации нашей, народа, можно сказать. И я думаю, что это пойдет на пользу каждому из нас, послушавший ее песни на украинском языке.
Це довгожданна мрія наша, довгоочікувана зустрітися з Оксаною Білозір. Це зірка української естради, високий дух патріотизму, закоханість в рідну землю, тема батьківської, материнської любові. Все об'єднує в її пісні, в її творчості.
Тепла душевна атмосфера, яка панувала під час усього концерту, ще довго буде осяювати серце кожного глядача, адже цього вечора співачка подарувала херсонцям часточку своєї справжньої української душі.